Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, видання The Hill опублікувало результати ще одного соціологічного опитування, де більше половини виборців вважають, що колишній президент США Дональд Трамп скоїв злочини, за які його слід засудити. Опитування було проведене Harvard CAPS-Harris. Загалом 55% опитаних вважають, що Трамп вчиняв злочини, і цей висновок стався в момент розгляду кримінального впровадження щодо фальсифікації ділової документації, де Трамп є обвинуваченим. Станом на зараз ця справа розглядається в штаті Нью-Йорк. Вже триває третій тиждень розгляду цього впровадження. Далі, 53% респондентів зазначили, що судові справи Трампа роблять його перебування в якості кандидата на посаду президента США нежиттєздатним. 57% респондентів водночас говорять, що судові переслідування проти Трампа є способом, за яким демократи використовують правову систему для усунення політичних опонентів. І 43% говорять водночас, що судові переслідування є справедливими і неполітичними, і це достатньо тривожна історія, що більшість респондентів за цим опитуванням говорять про судові переслідування щодо Трампа як про якісь там політичні переслідування, і що це демократи використовують цю ситуацію для того, щоб усунути політичного опонента. Далі, 49% респондентів зазначили, що Трамп вчинив злочини, за які він буде засуджений. 51% говорить, що він не буде засуджений. Тобто тут майже 50 на 50 щодо позиції засудження Трампа за ті злочини, так, які він вчиняв, і якщо це знову ж таки буде доведено судом. 51% говорить, що справа щодо фальсифікації ділової документації відбувається, тому що Трамп скоїв злочини, так, і він має за них понести покарання. Тобто, що ця справа не сфальсифікована, це не є якесь там політичним переслідуванням, а тому, що Трамп дійсно вчинив тут злочини. Водночас 49% говорить, що це відбувається тому, що чиновники намагаються змусити Трампа вийти з президентської гонки. Ось у цьому питанні, так, відношення американців до справи щодо фальсифікації ділової документації, тут теж ми бачимо фактично паритет. Тобто 51% говорить, що Трамп дійсно винний у цих злочинах, 49% говорять про переслідування. Але тут потрібно знову ж таки враховувати, що остаточне рішення будуть виносити присяжні колегія. Так, це всього лиш навсього думки американців. Далі є цитата Марка Пена, співдиректора опитування Harvard CAPS-Harris. І він, власне, говорить, що виборці вважають, що колишній президент Трамп може бути винним у злочинах, але це, здається, не заважає їм підтримувати колишнього президента. Далі говориться про те, що за опитуванням, якщо Трампа визнають винним у злочинах, які стосуються фальсифікації ділової документації або втручання у вибори в штаті Джорджія в 2020 році, то в такому випадку підтримка і колишнього президента, і чинного буде на рівні 50%. Якщо ж Трампа визнають винним у підбурюванні заворушень у Капітолії, що відбулось 6 січня 2021 року, то, власне, колишній президент матиме перевагу над чинним Байденом в розмірі 4%. Тобто в такому випадку Трампа підтримують 52%, а Байдена 48%. І тут дійсно ми можемо ось це опитування прокорелювати з виступом ось цього Марка Пена, так, який зазначив, що виборці можуть вважати Трампа винним у злочинах, але це водночас їм не буде заважати підтримувати колишнього президента. Ось такий парадокс. Власне, опитування було проведене у період з 24 по 25 квітня 2024 року. Було опитано 1961 людину, це зареєстровані виборці. І статистична похибка для загальної вибірки становить плюс-мінус 2%. Кінець інформації, яка була опублікована The Hill. Тобто, знову ж таки, що ми бачимо? З однієї сторони, більшість опитаних вважають, що Трамп вчиняв, власне, злочини, але якщо ми говоримо про його відповідальність, так і про його вину в справі щодо фальсифікації ділової документації, то тут ситуація така достатньо рівна. А якщо ми говоримо про питання щодо цих судових переслідувань проти Трампа, так, то більшість загалом говорить, що це є там способом, за який демократи намагаються вибити опонента. А менша кількість респондентів все ж таки говорять про справедливість і не політичність цих переслідувань. Але знову ж таки ми повторимо, що Крапку у цих справах буде ставити суд, колегія присяжних, так, а не власне виборці. Виборці роблять висновки, нагадую, знову ж таки, за своїми вподобаннями, за прихильністю до того чи іншого кандидата, до тієї чи іншої політичної сили. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!